Зараз тако з перших хвилин складається відчуття, що я на галявині, на траві відпочиваю. Ні, дивіться, в нас із вами дуже велика зараз проблема. 20 числа червня, і є така зараз хвороба, з якою я борюся. Зараз я покажу, що за хвороба, на яких деревах вона. І в обов'язковому порядку ви це маєте зробити і теж з нею боротися, тому що якщо з нею не боротися, вона дуже швидко переходить на інші дерева. І всі молоді пагони, які в цьому році у вас будуть, вони будуть знищені, і в тому числі ви не будете мати врожаю. Ця хвороба поражає як плодові дерева, так і декоративні. В моєму випадку я зараз буду обробляти декоративні дерева, покажу її, яка вона на вигляд, щоб ви могли зорієнтуватися. А лежу я на галявині, бо просто я тут воду набираю. Так, ідемте, я зараз вам покажу. Ця хвороба, до речі, називається борошниста роса або мучниста роса. Як вона виглядає, зараз я вам покажу на листу, щоб ви вже були, як так сказати, підковані в цьому плані і ви знали, що вам потрібно зробити. Ось дивіться, такий в мене апарат Садко є, імеється вже, до речі, кільканадцять років йому. Дійсно, ну не знаю, років, мабуть, з 6, це ще один з перших, 8. Я буду використовувати препарат Скор. Це системний він фунгіцид, він йде як профілактична, так і лікувальна дія. В моєму випадку я буду їх лікувати, а деякі дерева буду профілактично. Дивіться, для того, щоб побороти борошнисту росу на яблуні, груші, персику, в тому числі і на цих деревах, які зараз я буду обробляти теж. Іде 2 мл на 10 літрів води. Тут в мене 16-17, я буду використовувати два пакета на повний бачок. Ідемте, я вам покажу, що воно таке. Дивіться, тут в мене розсаджені получаються клени. Різні сорта, ну, звичайно, бачите, різний і вигляд мається. Дивіться, тут ви нічого не побачите. В основному ця мучниста роса поражає особливо яблука, особливо груші, та в принципі вона і сливу поражає. Я вам покажу наглядно, як воно зараз виглядає на ось клені. Клен червоний, бачите? Клен червоний, зараз підійдемо. А потім я вам ще покажу, як воно виглядає на яблунях, грушах і на інших плодових деревах. Дивіться, якщо у вас посаджені такі клени, може не клени, може якась горобина посаджена, ну будь-що декоративне, і в ньому є колір листя, тобто червоний, ось такий, бачите, має бути ось такий глянцевий, класний червоний колір. А він чогось ось такий. Ось, дивіться, бачите?
Таке відчуття, що його хтось посипав зверху так борошном, поняли, мукою. Посипав і все. Це дуже погано. Що воно робить? Воно починає листя сохнути і скручуватися молоді пагони. Ось, дивіться, бачите? Ось, ось. Це вже листя поражені. Ось тільки починають поражатися. Тому в більшості випадків, бачите, вони червоні. Вони ще до них ця хвороба не дійшла. Але зараз все буде оброблятися профілактично, щоб не мати проблем. Тому йду працювати зараз, буду обробляти і далі покажу, який вигляд має на плодових деревах ця хвороба. І ще раз повторюся вам, зверніть дуже увагу на свої дерева. Ось, якщо треба, отак візьміть, я просто одною рукою не можу. Отак почухайте, ось дивіться, почухали. І таке відчуття, ось дивіться, де це воно? Якщо зараз. Да, да. І ось, бачите, о, мука. Так, мука виходить на пальці. Тобто, через то називається мучниста роса. Обов'язково зараз боріться. Дивіться, я використовую Скор, є такий препарат, як Топаз, теж можна, і можна використовувати Квадріс. Тобто, і якщо ви обробляєте свої плодові дерева, ви можете обробити їх, ще додати сюди добрива по листу. В моєму випадку я цього не роблю. Якщо ви в себе будете так само робити, теж додавайте добрива по листу і прилипач. І, бо тому що я перед цим буквально 2 неділі назад я обробляв їх добривами. І що під корінь давав осмокот додатково кілька місяців назад, що сюди. Ось це зараз ще буде обрізка йти, бачите, які пагони повирізало. Це так не допускаю я ніколи. Повинно мати все круглий свій вигляд. Отут так воно буде кругле, воно одноманітно. А такі пагони недопустимі, їх потрібно обов'язково обрізати, це некрасиво і зразу кидається дуже в очі. Ось такі шари мають бути. Ось бачите, такі ось, бачите, зараз я зближу. Ось такі, я вважаю, шари. Така катальпа ось збоку, бачите? Оце так воно має бути до толо. Тому давайте далі я вам покажу, як воно виглядає в цьому, на плодових деревах, щоб ви знали. Вже були в курсі діла, були вже, як то говориться, підковані. Ось, бачите, на трояндах немає. До речі, ось дивіться, фіолетові троянди. Тупо фіолетові. Але обробив, бачите, на листу лишається капля, яка буде розтягуватись і працювати. Немає, на трояндах була тільки тля. Тому якось так. Йдемте покажу яблуню і грушу. Ось дивіться, знайшов хороший такий приклад. Листочки починають скручуватись. На них починає ось така, бачите, мука робитися. Ось дивіться внутрі. Бачите, мука. Якщо зараз можна цей листочок взяти його, розробити. Зараз, секундочку.
Ось дивіться, блін, не показує. Коротше, ви поняли, да? Суть. Мука така. Ось дивіться, листочки починають скручуватись, на них така мука, прямо пальчиком можете попробувати. Самі пагони починають спиняються в рості і починають ось тако робитися. Тобто, поняли, да, що воно мало хорошо розвиватися, воно починає, ось дивіться, бачите, лист зелений, а на ньому ось така мучниста роса. Ну, борошно, поняли? От, да. Отут, де немає, ось дивіться, активна яка фаза, яка листова маса, який колір, зелене все. Ось можна побачити, ось дивіться, зараз я вам покажу, зараз червень, вже бачите, вже ось придивіться, такі гостренькі бруньки. Це вже є плодові бруньки. На наступний рік, щоб ви зараз вже розуміли, чи є закладка у вас плодових бруньок вже на наступний рік. Зрозуміли, да? Оце вже все. Да, ця гілка припинилася в рості. Ось дивіться, плодова брунька, бачите, гостренька, вона така йде гостренька, гостренька, поняли? Якщо пальчиком так попробувати, вона тупо гостренька. І вона вже стала в рості. Все, вона далі розвиватися не буде. Но при цьому, ось теж така сама, ви бачите, що вона хорошо дозріє, ця брунька, тому що листова пластина тут чудова і все ідеально. От ця яблуня оброблялася, ну, поодинокі случаї, от на даний момент ми бачимо. Але обробіток вже був, ось дивіться, така сама ситуація, ось дивіться, дуже красиво. Оброблялося вже, воно все, бачите, припиняється в рості, якісь рахітні робляться такі листочки білого кольору. Таке відчуття, що їх дійсно хтось посипав чимось, або пудрою, <laughs> або борошном. Тому працюйте, обробляйте і слідкуйте за своїми культурами, щоб мали гарний врожай.